Слава Україні! Стартував регулярний чемпіонат Волині з футзалу. І розпочнемо більш детальний огляд Суперліги. У першому поєдинку зустрічалися команди «Динамо Луцьк» та М Ф К «Ковель». З рахунком чотири один перемогу здобула команда «Динамо». На шостій хвилині Юрій Татаренко відкрив рахунок, на що на дев'ятій вже Олександр Портянко зрівняв його. Потім на сімнадцятій хвилині Володимир Баденчук вивів лучани вперед. Збільшив відставання Богдан Панагайва на двадцять другій і на тридцятій Жук Микола встановив остаточний рахунок у поєдинку. У іншому матчі туру команди забили аж десять м'ячів. М Ф К Хорів забив шість, а Т Т І Нововолинськ лише чотири. Інша хорівська команда «Надія» перемогла команду «Респект». Дубль у виконанні Сергія Шафранського на шістнадцятій та дев'ятнадцятій хвилинах матчу. В останньому матчі першого туру Любарт переміг Вотранс. Ось такий вигляд має турнірна таблиця Суперліги. Коротенький огляд результатів турнірних таблиць у інших лігах.
Ось такий розклад другого туру, який відбудеться вже цими вихідними. Не забуваємо підписуватись на канал, тиснути лайки, дзвіночки. Ну і, звичайно ж, любіть спорт, займайтеся спортом і будьте здорові!